Друзі, всім привіт! Сьогодні Верховна Рада проголосувала за затвердження указу президента про продовження дії воєнного стану і продовження мобілізації на території України. Про це сьогодні вам і розкажу. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, підписатись на мій канал, щоб не пропускати в подальшому цікаві новини. І обов'язково додивіться до кінця це відео і напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу продовження воєнного стану на території України та мобілізації на нашій території. Друзі, гаряча новина. Буквально декілька хвилин тому Верховна Рада України проголосувала про затвердження указу президента про продовження дії воєнного стану на території України до двадцять першого листопада дві тисячі двадцять другого року. Відповідно, якщо продовжується воєнний стан, то і необхідно було продовжувати строк дії мобілізації на території України. Він так само був продовжений на строк до двадцять першого листопада дві тисячі двадцять другого року. І, як не дивно, Верховна Рада України проголосувала достатньо одностайно. Це було віддано більше ніж триста голосів за затвердження таких указів президента України, що достатньо несподівано, оскільки в останні часи Верховна Рада діє не одностайно і не є єдиною силою, яка протистоїть в тому числі і нашим ворогам. Друзі, якими ж наслідками є продовження дії воєнного стану? Якихось нових обмежень або зобов'язань для громадян України або для самої держави не передбачено цими указами президента, тому залишаються і далі діяти обмеження прав і свобод громадян України, які були введені при першому затвердженні воєнного стану на території України і введенні загальної мобілізації. І так само буде діяти обмеження виїзду за кордон військовозобов'язаних осіб. Тобто казати про те, що вже б десь скоро відкрили можливість виїжджати або морякам, або айтішникам, або будь-яким іншим чоловікам призовного віку, при якому вони могли б бути мобілізовані, говорити не будемо, тому що цього не відбудеться. Такі обмеження зняті не будуть до, як мінімум, завершення активної фази ведення війни з Російською Федерацією. Крім того, продовжують діяти всі умови та норми законодавства, які стосуються військово переселених осіб, і також все, що стосується військового обліку, тобто обов'язку військовозобов'язаних осіб ставати і перебувати на військовому обліку, Так само вносити якісь зміни до даних про себе і вчасно повідомляти про це військкомати. І так само, якщо вони змінюють місце проживання, не тимчасове, а постійно, то так само зніматись з обліку військового в одному місці, де вони проживали, і реєструватись на військовому обліку у місці, де вони будуть постійно проживати у новому місці. Друзі, і так само наша держава продовжує орієнтуватись на військову сферу, тобто більша частина видатків з бюджету буде спрямована якраз на забезпечення обороноздатності держави, і та допомога зовнішня, яка надається нашими партнерами із Заходу і не тільки, то вона так само здебільшого буде спрямовуватись як на покриття видатків щодо підтримання обороноздатності держави, так і на покриття видатків на соціальне забезпечення, тобто пенсії і соціальні виплати. Друзі, ну і щодо мобілізації, то потрібно сказати, що ніякої четвертої хвилі мобілізації не передбачається. І взагалі, за словами офіційних представників Збройних сил України, на сьогоднішній день мобілізаційне завдання виконано повністю, тобто не будуть мобілізовуватись всі підряд військовозобов'язані, а будуть мобілізовуватись тільки ті особи, кваліфікація яких необхідна для Збройних сил України. Це, зокрема, як зазначали представники Збройних сил України, наприклад, пілоти танків, наводчики танкових снарядів тощо. Тому видихаємо, на вулиці не будуть мобілізувати всіх підряд, роздавати повістки всім підряд. Вже в Україні нема такого, що роздають в чергах на заправки, в кінотеатрах. Масових таких випадків вже немає. Звичайно, що є якісь виключення і поодинокі випадки, де ще роздають таким шляхом повістки до військкоматів, однак масовості вже такої немає, як була на початку війни. Друзі, на сьогодні все. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу того, що було продовжено воєнний стан на території України, чи потрібно було це робити, чи потрібно було вводити воєнний стан на всій території, або лише на тих територіях, на яких зараз відбуваються військові дії. І до нових зустрічей, до побачення.